Привіт, друзі! 7 грудня був День української хустки. Я хотіла дуже записати відео, але в мене, на жаль, не вистачило часу. Тож, все ж таки, хоч і з запізненням, я дуже хочу вам розповісти про хустку. Хустка для українок – це не просто убір. Це річ символічна і є нашою культурною спадщиною. Хустка об'єднувала жіночі покоління і передавалася від матері до доньки. Хустина вважалася оберегом, захищала жіноче волосся від навороту чи злого ока. Власноруч вишитою хусткою дівчина перев'язувала хлопця, що йшов до війська, щоб легким був шлях і швидкою дорогою додому. Хустина використовувалася під час заручин, і під час весілля вона теж мала свою роль. Хустина була обов'язковим предметом гардеробу українок до початку ХХ століття. Сьогодні хустина знову повертається в моду з квітковими орнаментами і полотнами відомих художників чи національною символікою. Бренди виготовляють аксесуари на різні смаки. Тепер їх носять не лише на голові, а й замість браслету, топу, перев'язану на шиї чи сумці. Вкотре українська традиція стала світовим трендом. Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу. І хустка жіноча не зникне із моди. З чим можемо зрівняти квітчасту хустину? Хіба щось краще її на заміну? В ній традиції, в ній культура. Хустки є для свята і є для зажури. Хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата. Ні осінь чарівна, ні лагідне літо, ні квіти найкращі в своїм розмаїтті. Хустина, як вітер, приємний, весняний, і тепла та ніжна, як руки у мами. У нас вишиванки, хустина, калина – це символи й гордість, краса України. У них вкарбувалась любов до вітчизни з появи на світ і до самої тризни.
Це символ прихильності, символ прощання, це символ скорботи і вічне кохання. Хустки українські найкращі у світі, тож як же ми можемо їх не любити? І мода на хустки у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає. В сучасному стилі і гарно, і звабливо, завжди неповторно і дуже красиво. Хтось носить хустину у будні, хтось свято, хтось скромну просту, ну, а хтось і багато. Хустина для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива, гарна. І магію вічності хустка тримає, і як оберіг від біди захищає. Садок мій чарівний, і листя, і квіти, і жінка в хустині прекрасна, як літо. І знайте, дівчата, в хустині жіночість. Чаруйте коханих, хай бачать їх очі, що ви їхні панни. Таких більш немає, як нас в Україні, чарівних і гарних. Дякую за увагу. До зустрічі!